Псалом тридцять дев'ятий. На закінчення. Псалом Давида. З великим нетерпінням очікував я Господа, і Він вислухав мене та почув моє благання. Витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини, поставив мої ноги на камені та скерував мої кроки. Нову пісню Він вклав у мої уста, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. Блаженний чоловік, для якого Господнє ім'я є його надією, який не зважає на марноту і обманливе безглуздя. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, у Твоїх задумах нема такого, хто подібний до Тебе. Я сповіщав і сповіщав про них, вони намножилися, їх безліч. Жертви і приношення ти не схотів, але ти приготовив мені тіло, всепалення і жертви за гріх ти не забажав. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене. Боже мій, я забажав виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні, адже своїм устам не забороню. Господи, Тобі відомо, Твою правду я не заховав у своєму серці. Я проголошував Твою правду і Твоє спасіння. Я не приховав Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Ти ж, Господи, не забери від мене своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя правда постійно мені допомагали. Бо мене оточило зло без кінця і краю, оволоділо мною моє беззаконня, і я не був здатний бачити. Його стало більше, як волосин на моїй голові, тож моє серце покинуло мене. Господи, зволь мене визволити, Господи, зглянься, щоб мені допомогти. Хай покриються ганьбою й будуть засоромлені разом ті, які зазіхають на мою душу, щоб її забрати. Хай відступлять назад і будуть засоромлені ті, котрі бажають мені зла. Нехай враз самі зазнають ганьби ті, які кажуть мені «добре, добре». Хай звеселяться і відчують радість у тобі всі ті, які шукають тебе, Господи, і ті, котрі люблять Твоє спасіння, нехай кажуть завжди «Будь прославлений, Господи». Я ж бідний і вбогий, та Господь за мене подбає. Ти мій помічник і мій оборонець, Боже мій, не забарися.
Дії святих апостолів, розділ одинадцятий. Апостоли й брати, які були в Юдеї, почули, що і язичники прийняли Боже Слово. Коли Петро прийшов у Єрусалим, з ним почали сперечатися ті, хто з обрізаних, кажучи: «Чому ти ходив до людей, які не обрізані? Чому їв з ними?» І, розпочавши, Петро виклав їм за порядком, кажучи: «Я був у місті Йопії, молився і, бувши в захопленні, побачив видіння. З неба спускалася якась річ, неначе велика скатертина, яка висіла, прив'язана за чотири кінці, і наблизилася аж до мене. Поглянувши на неї, роздивившись, я побачив земних чотириногих, звірів, плазунів, небесних птахів. І почув голос, який говорив мені: «Встань, Петре, заріж і з'їж». Та я сказав: «У жодному разі, Господи, бо погане або нечисте ніколи не входило до моїх уст». А голос із неба зазвучав удруге: «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, і все піднялося назад на небо. Тут же троє людей з'явилися перед домом, в якому я був. Вони були послані до мене з Кесарії. І Дух мені сказав іти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми увійшли в дім чоловіка. Той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: «Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє слово, як він говорив: «Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим». Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоби чинити перешкоду Богові? Почувши це, вони замовкли і прославили Бога, кажучи: «Отже, і язичникам Бог дав покаяння для життя». Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли у зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру й Антіохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангеліє Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоби пішов до Антіохії.
Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною і сповнений Духа Святого та віри. І багато людей приєдналося до Господа. Він пішов у Тарс, щоб відшукати Савла, а знайшовши, привів до Антіохії. Сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Уперше в Антіохії учнів почали називати християнами. Тими днями прибули з Єрусалима до Антіохії пророки. Один з них на ім'я Агав, уставши духом, провістив великий голод, який мав бути у всьому світі, який і настав за Клавдія. Тоді постановили учні, кожний з них по спроможності надіслати допомогу братам, які жили в Юдеї. Це й зробили, відправивши до старших через руки Варнави і Савла.
Книга Вихід, розділ двадцять сьомий. І зробиш з негниючого дерева жертовник п'ять ліктів завдовжки і п'ять ліктів завширшки. Жертовник буде квадратним, його ж висота три лікті. А на чотирьох кутах зробиш роги. Роги мають бути суцільні з ним, і покриєш їх міддю. І зробиш вінець на жертовнику, і кришку для нього, і його казани, і його вилки для м'яса, і його горщик для жару, усе обладнання для нього зробиш з міді. І зробиш для нього мідну решітку, подібну до сітки, а на чотирьох кутах до решітки приробиш чотири мідних кільця. І встановиш їх під решіткою жертовника знизу, тож решітка буде доходити до половини жертовника. А для жертовника зробиш держаки з негниючого дерева і покриєш їх міддю, і вкладеш держаки в кільця, і будуть держаки з боків жертовника, щоб його переносити. Зробиш його пустотілим з дощок, як тобі було показано на горі, саме так і зробиш. І зробиш двір довкола намету, а з південного боку завіси двору з тонко виробленого вісону довжиною в сто ліктів з однієї сторони, а для них двадцять стовпів і двадцять їхніх мідних підставок, їхні ж кільця і кріплення срібні. Так само зі східної сторони завіси довжиною сто ліктів, їхніх стовпів двадцять, і для них двадцять мідних підставок, а кільця, кріплення стовпів і підставки покриті сріблом. А зі сторони, що до моря, відповідно до ширини двору, завіси матимуть п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять і до них десять підставок. І з південної сторони, відповідно до ширини двору, завіси матимуть п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять і десять їхніх підставок. Довжина завіс з одного краю від входу п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і до них три підставки.
Довжина завіс з другого краю п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і до них три підставки. А для входу у двір завіса у двадцять ліктів довжиною, із синьої тканини й пурпуру, з темно-червоного сукна і тонко виробленого вісону, вишиваної роботи. Стовпів для них чотири і до них чотири підставки. Усі стовпи, які оточують подвір'я, будуть покриті сріблом, їхні головки срібні, а їхні підставки мідні. Довжина двору сто на сто ліктів, ширина п'ятдесят на п'ятдесят ліктів. Завіси висотою в п'ять ліктів з тонко виробленого вісону, а їхні підставки мідні. Усі предмети, усе обладнання і кілки для огорожі двору мідні. І накажи ізраїльським синам, хай принесуть тобі для освітлення вибиту олію з оливок, без осаду, очищену, аби світильник постійно горів. А Аарон та його сини з вечора до ранку підтримуватимуть його горіння перед Господом у наметі свідчення, ззовні завіси, що над завітом. Це вічний закон для ваших нащадків від синів Ізраїля. Книга Вихід, розділ двадцять восьмий. А ти візьми до себе з-поміж синів Ізраїля свого брата Аарона і його синів, щоб вони були моїми священиками. Аарона, і Надава, Авіуда, Елеазара та Ітамара, Ааронових синів. Для свого брата Аарона, для пошани і слави виготовиш святий одяг. І ти скажи всім, хто мудрий розумом, кого я наповнив духом знання, і хай вони пошиють Ааронові для святилища святий одяг, в якому мені служитиме як священик. А це ті ризи, які виготовлять: нагрудник, наплічник, довгу ризу, мережевий хітон, кидар і пояс. А Ааронові та його синам зроблять святі ризи, щоб він був моїм священиком. І вони візьмуть золото, синє сукно, багряницю, темно-червоне сукно і вісон, наплічник зроблять з тонко виробленого вісону, тканий виріб вишивальника. У нього будуть дві плечові частини, з'єднані одна з одною. Вони будуть сходитися на обох боках. А виткана стрічка наплічників, яка поверх нього, згідно зі своїм виготовленням, буде із золота, синього сукна, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. І візьмеш два смарагдових камені і викарбуєш на них імена синів Ізраїля. Шість імен на одному камені, а решта шість імен на другому камені, згідно з їхнім народженням. Як гравірований мистецький виріб, як виготовляють печаті, так викарбуєш на обох каменях імена синів Ізраїля.
І прикріпиш обидва камені на плечових частинах наплічника. Це камені пам'яті для ізраїльських синів. А Аарон носитиме імена синів Ізраїля перед Господом на обох своїх плечах, як нагадування про них. І зробиш маленькі щитки із чистого золота. І зробиш дві косички із чистого золота зі вставленими квіточками плетеної роботи, і прикріпиш плетені косички спереду до маленьких щитків, до їхніх країв. І зробиш місце виголошення суду вишиваної роботи, який виготовиш на взірець наплічника, виготовиш його із золота, синього сукна, пурпуру, темно-червоного сукна і тонко виробленого вісону. Він буде квадратний, подвійний у долоню завдовжки і в долоню завширшки. Пришиєш до нього тканину з набором каменів у чотири ряди. Ряд буде з таких каменів – сердолік, топаз і смарагд. Це перший ряд. Другий ряд – гранат, сапфір і яшма. Третій ряд – лігурій, агат і аметист. І четвертий ряд – хризоліт, берил і онікс. Вони будуть обрамлені золотом, оправлені в золото відповідно до їхнього ряду. І буде дванадцять каменів з іменами синів Ізраїля згідно з їхніми іменами. Хай будуть вони, наче різьблені печаті, кожний з ім'ям одного з дванадцятьох племен. А для місця виголошення суду виготовиш плетені косички, подібний до ланцюжка виріб із чистого золота. Зробиш для нагрудника також два золотих кільця і прикріпиш їх на двох краях нагрудника. У ці два золотих кільця, що на краях нагрудника, вставиш два золотих ланцюжки-косички. Кінці обох косичок вставиш у два гнізда і приладнаєш їх до двох наплічників ефода спереду. А ще зробиш два золотих кільця і прикріпиш їх до двох інших країв нагрудника з внутрішньої його сторони, що прилягає до ефода. Після цього зробиш два золотих кільця і закріпиш їх на нижньому краї двох наплічників ефода з його лицьової сторони, на місці з'єднання його з верхньою частиною по-мистецьки витканого поясу ефода. Тож нехай кільця нагрудника прив'яжуть блакитними шнурочками до кілець ефода, аби він знаходився над мистецьки витканим поясом ефода. Таким чином нагрудник не сповзатиме з ефода. Тож Аарон матиме на місці виголошення суду на грудях імена синів Ізраїля, коли входитиме у святилище на пам'ять перед Богом.
До місця виголошення суду прикріпиш об'явлення і правду. Воно буде на грудях Аарона, коли він входитиме у святилище перед Господа. Тож Аарон постійно носитиме суди синів Ізраїля на грудях перед Господом. І зробиш довгу нижню ризу, усю блакитну, і в ній буде отвір для голови посередині, і матиме облямівку тканої роботи довкола отвору, край її обметаний, щоб не порвалася. А внизу, по краю ризи, зробиш із синього сукна, пурпуру, тканого кармазину і тонко виробленого вісону гранатові яблучка, наче в розквітлого гранату, по краю одягу довкола. Такий же вигляд у золотих гранатових яблук, а між ними довкола дзвіночки. Поряд із кожним золотим гранатовим яблучком по краю одягу довкола дзвіночок і квітка. І буде він для Аарона, і коли служитиме, то буде чути його звук, коли входитиме у святилище перед Господа і коли виходитиме, щоб не помер. Із чистого золота зробиш пластинку, і викарбуєш на ній різьбленням печаті «Святиня Господня», і прикріпиш її на скрученій синій тканині, і буде на митрі, буде спереду митри. І вона буде на чолі Аарона, і усуватиме Аарон гріхи зі святих речей, з того, що лише посвятять сини Ізраїля, з кожного їхнього дару для святині. І нехай буде на чолі Аарона завжди прийнятне для них перед Господом. А краї хітону з вісону, і з вісону зробиш кидар, і зробиш пояс вишиваної роботи. І синам Аарона зробиш хітони та пояси, і зробиш їм кидари для пошани та слави. І одягнеш у них свого брата Аарона та його синів, які з ним, і помажеш їх, і уповноважиш їх на служіння, і освятиш їх, щоби були моїми священиками. І зробиш для них льняні спідні штани, щоб прикрити наготу їхнього тіла, від стегон аж до голінок. І Аарон та його сини матимуть їх, коли входитимуть у намет свідчення, чи коли підходитимуть служити до жертовника у святині, і не наведуть на себе гріха, щоб не померли. Це вічний закон для нього і для його нащадків після нього.